Зараз я безплатно дам вам секретну методику написання промптів. Вона дуже проста. Спитайте у самої нейромережі, яка структура промпту буде найкращою. На все добре, з вас підписка, вподобайка і до побачення. Що ви досі тут? Окей, тоді дам простий шаблон, який ви сміливо можете використовувати для створення ідеального промпту для будь-якої задачі, для будь-якої L L M на ваш вибір. Точний текст промпту буде наведено в описі відео. Тож сміливо копіюйте його і вставляйте в новий чат улюбленої L L M на ваш вибір. Моїм вибором є Claude від Anthropic. Міняємо частину у квадратних лапках «Завдання» на те, на що ви хочете скласти промпт. Це може бути що завгодно, але в моєму прикладі я хочу знати, як мені розводити павуків. Далі все просто. Надайте відповідь на всі питання, яке задасть вам нейромережа. В результаті ви отримаєте окреме повідомлення з результуючим промптом. Тепер копіюй і, відкривши новий чат, вставляй в чат і насолоджуйся результатом. Також не соромся далі задавати питання і вказувати на помилки для покращення кінцевого результату. Важливий висновок. Не ведися на розводи продавців повітря,
Перестань поводитися так нерозумно.
платних курсів промпт-інженерингу і наборів секретних промптів. Повір, кожна нейронка краще знає, яка структура промпту найкраща. До того ж, нейромережі постійно розвиваються у напрямку більш природного, органічного спілкування з людиною. Тому секретні прийоми та техніки, за які ти заплатиш сьогодні, вже завтра можуть виявитися марними. Просто спілкуйся з нейромережею як з уважним виконавцем. Лише з вашою допомогою вона зможе довести результат близько до досконалості.